Всім привіт! Мене звати Маргарита Шекель. І сьогодні будемо робити дещо дуже цікаве. Я знаю, вам кортить дізнатися, що в сумці у стиліста або арт-директора. Let's see. Моя сумка сьогодні – це сумка від Літковська. Це сумка-трансформер, яка може бути рюкзаком, яка може бути belt bag. І я обожнюю її за те, що можна помістити все життя тут. З чого першого почати? Ну, напевно, з того, що залишилося в мене після зйомки. Нещодавно ми знімали campaign для бренду <laughs> і використали це жабо. Такий білий об'єкт. Ще нічого не бачила. Ось чекаю на ці фотографії, подивитися, як виглядає це жабо в кадрі. Очікую на campaign. Мікроісторію про цей об'єкт. Я його виготовляла чотири роки тому назад для кліпу групи Muse. І ми не взяли його в кадр. А я взагалі не та людина, яка буде брати якийсь об'єкт з одного кліпу в інший. Це дуже велика рідкість. Але зараз я перебирала свій гардероб і побачила цей об'єкт і вирішила використати його в новому кампейні для відомого дизайнера українського. І ось продовжила йому життя. До речі, якщо дійсно цікаво продовжити діалог про знімання і про якісь бекстейджі, що відбувається на зйомках, що відбувається в кулуарах, приходьте до мене на курс. Ми зі Skvot запускаємо курс, і я щиро буду рада поділитися всіми своїми напрацюваннями і доробками. До зустрічі! Із таких великих об'єктів, напевно, це ще книжка. Книжка Девіда Лінча, і в мене є час її читати. Я дуже мало проводжу часу в телефоні, і мені подобається занурюватися в якийсь паралельний світ. Обожнюю Девіда Лінча, дуже надихаю своєю творчості, роботами, візуальними рішеннями цього режисера. Я його, до речі, бачила двічі в житті і досі шкодую, що не підійшла і не привіталася. Але що можна сказати Богу? <laughs> Кімната снів, неймовірний формат книжки, все абсолютно в стилі Девіда Лінча. Він спочатку дає можливість своїм близьким розповісти про себе, і потім, після того, як його однокласники розповідають про те, як вони проводили разом дитинство, після цього Девід коментує, <laughs> дає свій коментар і каже: Не зовсім пам'ятаю ці моменти, і тому сама архітектура цієї книжки мене абсолютно надихає. Це щось таке, що варто прочитати. Так як я сказала, що я прийшла зі зйомки, і це абсолютна правда. З собою малярний скотч. Ми тільки що дивилися, як я рятувалася від маленьких пилинок за допомогою нього. Дуже допомічна річ. Прикраси. Допомічна дуже штука. Будемо відкривати разом, що в мене сьогодні тут. Перше, я не скажу, що це ритуал мій, не думаю, що це так слід називати, але я люблю атмосферні якісь речі. Це пап'є армені, це називається вірменський папір. Він ароматизований, і ми можемо зараз його підпалити і всі разом бути налаштовані на якусь спільну, спільний блакитний океан, як би сказав Девід Лінч. Так. Що буде в нас наступне? Наступне витягається такий артефакт. Я дуже люблю приходити в музеї і купляти щось в крамничках, і це потім входить в мої якісь стилістичні рішення, або я можу використовувати це як прикрасу також. Також і можна писати. А, це дуже класний український, звісно ж, бренд, який також налаштований на якийсь такий цікавий муд. Цікаве дуже архітектурне також рішення, ніби це Заха Хадід робила. Також зі мною, звісно, щось, щось гротескне. Це також може докорінно змінити образ. І також це буде привід з кимось поговорити про якісь сокровенні речі. О, ось це хочу поділитися дійсно, тому що це буквально я вчора забрала від продавця вінтажних ем, прикрас. Це брошка Моне. У мене є ідея, куди я можу її застилізувати, і це буду я. Це, це вісімдесяті, це сімдесяті, точно не можу сказати. Дуже велика є цінність ці, е, в цій прикрасі, те, що всі камні залишилися ем, живі. Це велика рідкість для такого арт-об'єкту. Що в мене ще важливе є? Зі мною завжди є дзеркало. Це взагалі палетка тіней, вона мені сподобалась більше не за функціоналом. Я не, не дуже багато використовую косметики в житті декоративної, тому мені дуже сподобалася сама ця архітектура, знову ж таки, дизайн цього, цього об'єкту. Це ніби жіноче тіло, жіноча фігура, вона завмерла в скульптурі. Просто неймовірний дизайн. Тут велике дзеркало, і, в принципі, видно, що я користуюсь лише чимось одним. І мені ще подобаються дуже назви. Flash, Brass, Diesel, Motor.
Beautiful. Мене це надихає. О, speaking about healthy life. Це дуже дивна штука, яка може бути в мене в сумці, але вона періодично з'являється. Це бренд моєї сестри, яка вирішила робити бульйони кісткові. Чистий, рідкий колаген, який можна зробити sip-sip, пару ковтків. Звісно, якщо ви не вегетаріанець. І я разом з командою розробляла візуальне рішення, дизайн етикетки. Я вам залишу, я вам залишу, я вам подарую. Але всі, щоб попробували. В наші часи також допомагає жити життя. Це ліхтарик, ліхтарик, блекаути. І можна сигналізувати, що ти йдеш по вулиці. Дуже допомагає мені знаходити свій шлях. І е, допомагає мене побачити в темній вулиці в Total Black. Мій гаманець. Виглядає він таким чином. Cigarette box. Ніхто не дізнається, що тут лежать е, мої картки, тут лежать якась, якийсь дріб'язок. А ще мені подобається в цьому гаманці, що, в принципі, він не може бути спалений. Тобто, Віза, приходьте до мене, я вам розроблю окремий бокс. Ну все, в мене все закінчилося. А, ні! В мене є ще одна сумка. Ця основна, в якій великі якісь речі, а це більше з моїми власними там ключами, прикрасами, блисками і дуже багато косметики. Можна сказати, що це косметичка. І загалом це дуже цікава річ. Я нещодавно думала, чому я ходжу постійно з двома сумками. І я згадала, що е, в якійсь дитинстві я дивилася серіал Melrose дев'яносто двісті десять, він називався, якщо я не помиляюсь, і там однієї героїні, яка була моя role model, в неї було дві сумки. І я собі, напевно, сказала тоді, що коли я виросту, я хочу, щоб в мене було дві сумки. І вуаля, їх дві зараз. <laughs> Мені дуже подобається, що тут також дуже смішний гаманець, тому що це маленька версія ось цієї сумки. Цю сумку обожнюють всі люди, security, які працюють на вході в якісь події, тому що вона прозора. Тобто всі бачать, що в мене нема тут е, ні зброї, нічого забороненого. Чим вона мені подобається? Вона в формі ридикюльчика такого, типу ретро, але ці дрібниці, деталізація і е, аксеси по ній е, додають фактуру і, напевно, вона підходить під все. І, до речі, я тільки що звернула увагу, що в мене всюди є якась перфорація і щось пов'язано з, з, з такими візерунками. Вау! Це мій улюблений бренд, він називається Vaquera. Він з'явився масштабно в американській моді під час Black Lives Matter Movement. Сподіваюся, колись відвідати їх показ.
Як ви обираєте, у кого купувати речі? Бренди, з якими ви Любите ходити?
сто відсотків це завжди бренди, з якими я е, співпрацюю. Це перше. А друге, в мене абсолютно нема імпульсивних покупок. Я дуже багато і довго думаю, що е, залучити в свій гардероб. Я можу бути з однією річчю десятиліттями. Я не люблю fast fashion. В мене немає нічого з великих корпорацій. От зараз дуже класно розвивається, я слідкую за тим, як розвивається ювелірка в Україні. Ось я для себе відкрила Автентік, такий бренд, і слідкую за ним. Вони супер молоді, це, напевно, перший дроп. Але я так обожнюю дивитися на те, яка динаміка росту бренду, як він набирає оберти, і взагалі вся ця інфраструктура навколо комунікації і пошуку себе. Дуже тендітний стан, і я ось обрала для себе цю каблучку. Загалом я їх не ношу, це велика рідкість, але ну дивіться, це ж може допомогти десь в якихось, в якихось, <laughs> не знаю, в бійках, не хочеться казати, але це може тебе захистити, я думаю. Ну все, ми закінчили розбирати все, що в мене є в сумці. Дякую, що були з нами, дякую, що були зі мною, і дякую, що були зі Skvot. До зустрічі!